Доброго дня! Сьогодні я, як і багато хто з мешканців нашого міста, приїхав на кладовище поприбирати. Помітив, що щось нове відбувається на Алеї Героїв. Підійду, попробую поспілкуватися з працівниками. Помітив, щось нове відбувається на Алеї Героїв. Попробую підійти та запитати працівників, що вони, що вони там роблять та які в них плани на це місце. Що саме ви тут робите зараз?
Устанавливаємо алею слави, пам'ятник згодом установимо. От. У пам'ять наших воїнах, захисників наших.
Зараз нашими працівниками <clears throat> Богуслав Благоустрій проводиться благоустрій території Алеї Слави Героїв, які загинули під час війни. <clears throat> На даний момент викладають працівники плитку до пам'ятника. Ззаді буде встановлений флагшток з прапором України. Ми проводимо прибирання по кладовищах, люди прибирають біля могилок, готовляться до е, провід. По всій території Богуслава, на всіх кладовищах та також села, старости, які звертаються, відправляється техніка е, та проводимо прибирання територій.
Хотілося б звернутися також до вас, до громадян. Давайте краще на кладовище йти живими квітами. Дякую вам за те, що ви присилаєте мені в особисті повідомлення фото та відео, що роблять інші громадяни. Я буду їх долучати до своїх відео та будемо пробувати розібратись в ситуації.